Доброго дня, студенти п'ятого факультету!
Сьогодні ми презентуємо вам найочікуванішу подію останніх років.
З вами Андрійко!
Та Кирило!
Незабаром почнеться найпекельніше змагання серед кращих дівчат нашого факультету.
Кирило, але з чого ми почнемо?
О, друже мій, це буде просто вау! Ми почнемо з дефіле.
Боже мій, я вже не можу дочекатися наших красунь.
Ну що ж, почнемо.
Ти це бачив? Бачив? Це неймовірно.
Я не можу в це повірити. Ну що, Андрійко, як тобі?
Це було досить непогано.
Але ми ж зовсім аж нічого не знаємо про наших дівчат.
Кирило, саме для цього ми підготували інтерв'ю з кожною з дівчат.
Звучить досить непогано, ти мене заінтригував.
Тож давай подивимось.
Моє хобі — це є поки що моя робота. Я майстер нігтьового сервісу та лашмейкер. В цій сфері я вже 5 років. Інколи, так би мовити, заняття для душі, я займаюсь вокалом.
Мій вільний час проходить з музикою і книгами. Я просто обожнюю гучно ввімкнути музику, насолоджуватись нею, співати, танцювати. Але хоча і в час, коли я чимось займаюсь, музика теж поруч зі мною. Якщо я, не дай Боже, вийду без навушників у світ, То це для мене трагедія, і тому на такі випадки в мене в кожній курточці лежать запасні навушники. І зараз я читаю три книги, всі вони пов'язані з психологією, або ще мені подобається щось наукове. Тому саме таким заняттям я присвячую свій вільний час.
Моє хобі – це танцювати. Але коли в мене є вільний час, я вдосконалюю свої знання з іноземних мов, я проводжу час із рідними та гуляю з друзями.
На мою думку, не повинно бути ніяких стандартів краси. Жінка – це є індивідуальність. Так само і в чоловіків. Не повинно бути якогось одного типажу, ідеалу. Це не є правильно. Ми повинні доповнювати один одного і покращувати. Коли жінка несе в собі красу, тепло, ніжність, вміння вислухати, так само і чоловік повинен нести в собі мужність, незламність. Ми повинні вміти слухати і вислуховувати, і це, на мою думку, найважливіший, так би мовити, характеристика людини.
Образ сучасної жінки для мене – це образ тієї людини, яка своєю присутністю випромінює добро, яка прислуховується до себе, чує свої внутрішні бажання і виконує їх, реалізовує, не зважаючи на думку оточуючих. Образ сучасної жінки – це образ берегині, берегині свого внутрішнього вогнику, яким вона спалює всі перешкоди і проблеми на шляху до своєї цілі.
Це дуже важко сказати, бо всі ми різні. Як для мене, сучасна жінка, вона може бути самодостатньою, вона може бути сильною в фізичному або моральному плані, вона може досягати вершину кар'єрі, вона може працювати будь-де і будь-ким, але вона також може бути домогосподаркою, сидіти вдома з дітьми та щоб її забезпечував її чоловік. Але я хочу нагадати, що ми живемо у сучасному світі, і ми, жінки, маємо право на вибір, і ніхто не має права нас засуджувати за це.
Я мрію в майбутньому мати стабільний заробіток, сподіваюся, в тій сфері, на яку я зараз вчуся, та мати фінансову подушку безпеки. А також я дуже мрію про подорожі. Я вважаю, це неймовірно круто, коли ти маєш змогу подорожувати великою компанією друзів.
Найближчі мої плани – це отримати водійське посвідчення та купити собі машину. Також я, як кожна дівчинка, мрію про щасливу сім'ю, але нехай це буде трохи пізніше. А зараз, мені здається, у кожного з нас є, так би мовити, одна мрія – це перемога.
Перш за все, я мрію про перемогу і хочу, щоб ми всі могли реалізовувати себе в мирній країні. А загалом я вважаю себе тою людиною, яка завжди до чогось прагне. В майбутньому я хочу розвиватися в багатьох сферах, таких як піти професійно на вокал, адже зараз це просто як захоплення, піти на танці, навчитися грати в більярд, а з таких масштабних цілей хочу бути психологом, хочу допомагати людям. І просто дуже мрію відкрити свій власний притулок для собак. Адже як тільки я десь їх бачу, відразу йду і <laughs> купляю їм щось поїсти, бо я не можу на це дивитися і тому хочу, щоб у них був прихисток.
В мене дуже багато планів на майбутнє, як маленьких, так і великих. Перше з них це щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли, щоб студенти змогли ходити до університету та насолоджувати студентським життям у ХАІ. Друга ціль – це опанувати свою професію та влаштуватися в круту компанію. І план на все життя – це мандрувати, бо хочеться побачити на власні очі, яка у нас прекрасна планета. Просто насолоджуватися життям.
В дитинстві я мріяла про свій музикальний гурт та про кінну ферму. Я мала дуже обожнювала коней та мріяла чогось саме про чорну поні. Дивне поєднання, мені здається, але хто з дівчат не мріяв про поні?
І якось дуже чітко я не пам'ятаю своїх мрій з дитинства, але що я знаю точно, так це те, що весь свій вільний час я хотіла проводити з друзями. А коли я з цікавості задала це питання мамі, вона сказала, що якихось конкретних мрій в мене не було. У мене діяло правило тут і зараз, і тому якщо я чогось хотіла, то треба було це виконувати. Хоча іноді якось дивуюся, як це я не могла ні про що мріяти, я ж зараз така мрійлива. Але все одно, так задумаюсь, правило тут і зараз мене теж, в принципі, влаштовує.
В дитинстві я мріяла про будинок для Барбі та машинку дитячу, на якій я могла їздити.
Насправді я не маю якогось улюбленого жанру музики, але найчастіше я слухаю рок, поп-музику та реггі. Мої улюблені виконавці – це 100% Адель, Лана Дель Рей та Металіка. Але наразі з'являється дуже багато сучасної української музики, яка захоплює дихання та перехоплює всю увагу від зарубіжного.
Мій топ – це, звичайно, поп-музика та електронна. В основному це хіти зарубіжних виконавців, таких як Imagine Dragons, Lil Wayne, Chase Atlantic, Maroon 5, 21 Pilots, 50 Cent, Flo Rida та багато інших. А з наших українських я величезний фанатик нашого харківського гурту Кавабанга Лібо Колібрі. До речі, цікавий факт. В дитинстві мені тато завжди включав гучну музику. Зазвичай це були пісні гурту Boney M, які я до сих пір пам'ятаю. І я під цю гучну музику спокійно засинала. Можливо, саме тому в мене зараз така любов до музики.
Мені подобаються усі сучасні жанри музики. В мене є найулюбленіші автори пісень. Це Дженніфер Лопес, Аріана Гранде і Ріанна.
На мою думку, друга половинка насамперед повинна поважати тебе та завжди казати правду. Це найголовніше. Також важливо вміти розмовляти та слухати, і тоді всі проблеми минуть, а усьому іншому можна вже навчитися разом.
Для мене справжня друга половинка – це перш за все та людина, яка буде чесна з собою та з оточуючими. Це людина, до якої можна звернутися за допомогу в будь-який період твого життя, і вона тебе вислухає, підтримає і ні за що не засудить. Це людина, з якою ніколи не буде нудно і хотітиметься проводити цей спільний час разом. Це людина, яка знатиме всі твої недоліки, але, незважаючи на це, буде любити тебе і назвати, вважати найкращою.
Ну, напевно, він повинен бути чесним, щирим, щоб мав гарне почуття гумору, щоб заспокоїти мене, коли буде важкі часи. Щоб він був впевнений в собі, розумним, красивим і мав цінності в житті.
Мабуть, 10. Чому саме 10? Не знаю. Просто так відчуваю.
Легендарне питання. А в моєму випадку це відповідь 10. Чому? Тому що 10 – це число по моїй матриці долі, і воно містить моє успішне, щасливе число одиничку. Трішки цікавився астрологією, гороскопами. І тому саме така відповідь 10, хоча і легенда наче теж каже, що 10. Тому, в принципі, все в порядку.
10. Бо я дуже люблю округляти числа, та спрацювала жіноча інтуїція.
Приємно знати, що наші учасниці не тільки гарні, а ще й унікальні та цікаві.
Було б в мене трішечки більше вільного часу, я б побігав за однією з них. Але за ким? Це буде моя маленька таємниця. Що ж, Андрійко, ми побачили, які гарні дівчата, ми почули, які вони цікаві, тож тепер ми повинні побачити, які вони талановиті.
Звісно, навіть сумнівів немає, що наші дівчатка найталановитіші з усього факультету.
'Cause we've been driving so long, I can't remember how we got here or how we survived so long. I'm trying to run from a bright till you set fire in my atmosphere. And I remember how I spent 24 feeling 6 feet under, and I'm 30,000 feet in the air. Chasing that sundown, so far east I was born, feeling like the edge of this world is near. But you feel better when you wake up, swear I'm gonna make up. Everything is more than I get back someday. This is more than just a face, love. Shooting stars I break up, and even though it seems like I'm the one the way. So feel better when you're crying, on the streets are golden. Maybe I could fly you at this place someday. Chasing dreams like I'm a Novocaine, screaming through your airways. Looking back, I almost do I hate you say, yeah. Stay, you're not gonna leave me. This place is right where you need to be. And why your words gotta mean so much to them? And they mean nothing to me, so stay. You're not what you're hearing, 'cause I've been watching you changing here. And who said you one in a million anyway?
You're so much better than that. You're so much better than that.
Don't need permission, made my decision to test my limits. 'Cause it's my business, God as my witness, stop what I finished. Don't need no holder, taking control of this kind of moment. I'm locked and loaded, completely focused, my mind is open. All that you got, skin to skin, oh my God, don't you stop, boy. Something about you makes me feel like a dangerous woman. Something about, something about, something about you makes me wanna do things that I shouldn't. Something about, something about, something about. Nothing to prove, I'm bulletproofing, know what I'm doing. The way we're moving, like introducing us to a new thing.
If God had a name, what would it be, and would you call it to his face? If you were faced with him and all his glory, what would you ask if you had just one question? And yeah, God is great, and yeah, God is good, and yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on a bus, trying to make his way home. If God A face, what would it look like and would you wanna see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets and yeah, God is great and yeah, God is good and yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus, trying to make his way home. Just trying to make his way home. Back up to heaven all alone.
Любі друзі, на превеликий жаль, на цьому наше шоу завершується.
Запрошуємо вас взяти участь у онлайн-голосуванні за «Міс РЕКСІ 2023».
Посилання на нього буде в наших соцмережах.
А ми, в свою чергу, будемо чекати результатів голосування.
Результати будуть опубліковані в нашому телеграм-каналі та профілі в інстаграм.
Дякуємо за перегляд. Побачимось у наступних шоу.